Слоненя Дамбі жило в джунглях разом зі своєю родиною. Слони любили плескатися та обливати один одного водою з річки. Плюх-плюх – це була їхня улюблена гра. Але коли Дамбі пішов до школи джунглів, там не знайшлося жодного слона, з яким можна було б пограти. Вчителька, місіс Папуга, з усмішкою привітала клас. «Доброго ранку!» Дамбі сидів та слухав, як місіс Папуга читає оповідання. Після занять усі звірі вийшли на вулицю. Відчуваючи себе самотнім, Дамбі сумно поплентався за ними. «Як же мені подружитися з ким-небудь?» – думав він. «Хочеш пограти зі мною?» – запропонував Дамбі мавпочці, полив її водою з хобота. «Ні!» – вигукнула мавпочка і відскочила обік. Вона забралася на дерево від слона. «Можна з вами пограти?» – запитав Дамбі зебру і жирафа, полив їх водою з хоботу. «Ні!» – закричали вони і кинулися навтьоки від слоненя. Наприкінці навчального дня Дамбі пішов додому, відчуваючи себе дуже сумним. «Мамо, ніхто не захотів грати в мою гру». «Невже?» – сказала мама, притискаючи його до себе. «Можливо, тобі потрібно навчитися грати в те, у що люблять грати інші звірі?» Другого дня Дамбі розшукав мавпочку і сказав: «Вибач, що я бризкав тебе водою. А в які ігри ти любиш грати?» «Мені подобається грати в хованки з моїми братами та сестрами», – відповіла вона. «Це звучить весело», – сказав Дамбі. «А можна з вами?» – запитали зебра і жираф. «Звісно», – зраділа мавпочка. «Ми всі можемо пограти разом». «Тоді ви тікайте і ховайтеся», – сказала зебра, – «а я вас шукатиму». Дамбі сховався за великим сірим каменем. Мавпочка видерлася на високе дерево і зникла в гілках та листі. А бідний жираф ніяк не міг знайти місце, куди йому сховатися. Він був такий довгий. «Давайте пограємо в щось інше», – запропонував слоник, помітивши смуток на обличчі жирафа. «Я люблю грати в класики з моїми братами та сестрами». Жираф та зебра дуже здорово грали в класики. Але Дамбі спіткнувся у свій хобот і впав на землю. «Треба придумати іншу гру», – сказала мавпочка, звисаючи з гілки. «Давайте змагатись, хто швидше залізе на верхівку дерева». Жираф витягнув довгу шию і легко дотягнувся до верхівки раніше за решту. «Треба вигадати таку гру, в яку ми зможемо грати усі разом, і ніхто не почуватиметься не при справах», – сказав Дамбі. «А давайте пограємо у догонялки. Ми всі вміємо добре бігати». Звірі стали носитися взад і вперед майданчиком, намагаючись зловити один одного.
Зебра заверещала від захоплення, коли мавпочка зіскочила з дерева і приземлилась на спину. «Ха-ха-ха!» – закричала вона. Жираф радісно захохотав, коли Дамбі зловив його своїм довгим хоботом. Наздоганяння виявилося кращою грою. Повернувшись додому, Дамбі був такий натхнений, що тільки-но побачив маму, відразу розповів їй все про сьогоднішній день. Матуся, у мене тепер стільки друзів, і ми знайшли гру, в яку можна грати всім разом. Я люблю школу джунглів.